Пане Олександре, я скажу тільки нашим глядачам, тому що ви і так самі чудово знаєте, сьогодні наш ворог, Російська Федерація, здійснила ракетну атаку на Одесу. Вкотре, знову. Військова адміністрація повідомляє вже про 10 загиблих, 39 поранених, дехто, багато людей насправді, у дуже важкому стані. Летіла балістика, летіла дуже швидко. Через атаку постраждала цивільна інфраструктура, житлові будинки. Всі побачили неймовірно жахливі кадри. Тіла наших мирних людей, ні в чому невинних українців, які були вбиті сьогодні внаслідок цієї атаки. Хоча російські пропагандисти розповідають, що знову, як і завжди, база НАТО, центр прийняття рішень і всього іншого. Пане Олександре, що це була за ракетна атака сьогодні?
Ну, це була балістика, так, все правильно ви сказали. Це була ракета 9М723 УТРК «Іскандер-М». Їх останнім часом постійно використовують саме по Одесі. Раніше по Одесі прилітали в 2022 році і частково в 2023 це П-800 «Онікс». Но росіяни, вони відмовились від практики використання П-800 «Онікс». Там була своя проблематика в них з наведенням та з вразливістю цієї ракети перед комплексами радіоелектронної боротьби. Тобто там були свої мінуси у цієї ракети, тому вони перейшли виключно на 9М723. Використовують два типи ракет з бойовою частиною осколково-фугасного типу та з касетною бойовою частиною. Зараз повітряні сили Збройних сил України ще не поточнили, саме який тип був використаний. Але сценарій досить стандартний, класичний. Спочатку вони запускають розвідувальний дрон, «Орлан-10» в даному випадку це був. І після того, як проводять розвідку узбережжя і самого міста, після цього вже прилітає балістика майже через декілька хвилин.
Пане Олександре, наскільки я розумію, протиповітряна оборона, сили протиповітряної оборони, вони сказали про те, що сьогодні ця балістика була збита. А що було, я навіть собі мені важко уявити, якби, не дай Боже, ця ракета була не збита, на що вона здатна?
Ну, знову ж таки, все залежить від того, що за бойова частина. Якщо ми говоримо про осколково-фугасну бойову частину, то це може бути повністю зруйновано будівлю 5-9 поверхів. Якщо ми говоримо про бойову частину касетного типу, касетне БЧ, то це велика площа, декілька кілометрів навіть, квадратних кілометрів, може бути усипана суббоєприпасами, які відповідно по цій площі руйнують інфраструктуру, будівлі, вбивають людей, калічать людей, тому що вони саме призначені для того, щоб працювати по великій площі з великою кількістю осколкових елементів.
Я маю ще до вас питання, пов'язане з протиповітряною обороною. Я впевнена, що і вас, цивільні, ваші знайомі, розпитують про ефективність роботи. Ну і дуже часто до мене приходять, а чому зараз отак, а було отак, і що із цим робити? І я намагаюся пояснювати, що росіяни змінюють тактику, що дрони тепер літають низько, що дуже багато вони там своїх хитрощів за ці роки атак по нам придумали. От нещодавно було опубліковано відео з Одеси. Це воно і страшно, і прекрасно одночасно, як працює протиповітряна оборона над морем по цим дронам. Але у той же час, та, пане Олександре, багатьох гнітить, що, наприклад, у Києві дрони залітають і в центр, і не тільки, в нас теж є трагедія. Що на сьогоднішній день, яке стоїть головне завдання? Розкусити оці хитрощі, які придумають росіяни, вдосконалити нашу систему застосування озброєння, більше мобільних груп. Що б сьогодні допомогло зробити так, щоб дрони менше тероризували абсолютно всі українські міста? Тут, звісно, столиця чи Одеса не є якимось винятковими.
Для кожного, якраз кожне місто, воно і винятково, для кожного своя стратегія. Тобто Київ не можна порівнювати з Одесою, як і не можна порівнювати, наприклад, з Сумами та з Харковом. І це пов'язано, наприклад, тим, що Одесу переважно атакують саме з моря.
Так.
І саме з моря летить балістика і летять дрони. І над морем можливо перехопити тільки використовуючи ЗРК. Мобільні групи неможливо використовувати, як, наприклад, в Києві.
Давайте тоді під завіс сьогоднішнього діалогу трошечки розберемося і деталізуємо ось і про шахеди, і про дрони. Взагалі шахеди з термобаричною частиною. От що це за зброя, просто ще раз для уявлення, і наскільки питома вага саме ось цих шахедів в загальній кількості вона зараз превалює. Ми поновимо буквально за секунду зв'язок з Олександром Коваленко. Я поки продовжу ставити це питання, думаю, що ми тоді і поновимо цей зв'язок. Ну, просто, я ж кажу, пару секунд нам треба. Так от, про термобаричні шахеди, наскільки їх частка у загальній кількості превалює, також і до інших дронів, окрім шахедів, на які ще треба звертати увагу. Про розвідувальні, от ви теж казали зараз на самому, але може є ще щось таке, про що хорошо було б знати.
Так, я перепрошую за зникнення тимчасове, тому що у мене сьогодні з інтернетом, зі зв'язком постійні проблеми.
Все нормально. Угу.
Термобарична бойова частина – це дійсно небезпечна річ, яку почали використовувати зараз російські окупанти майже постійно, нон-стоп в своїх шахедах.
Її проблематика полягає у тому, що термобар – це один з найпотужніших боєприпасів після, ну, скажімо так, у порівнянні з ядерною зброєю. Це треба розуміти саме у порівнянні однакової ваги. Наприклад, якщо ми говоримо про кілограм гексогену, кілограм тротилу, то кілограм саме термобаричної суміші значно потужніше, аніж гексоген та тротил. І потужніше це тільки відповідна вже ядерний потенціал. Тобто після ядерної зброї, яка є неконвенційною, серед конвенційної зброї термобаричні суміші, вони одні з найбільш потужних. І тут є нюанс. На повітрі, в полі десь, вони менш ефективні, аніж в замкнутому просторі. Коли дрон «Камікадзе» він влучає «Шахед-136» з термобаричною бойовою частиною саме в будинок, в якусь будівлю, то він найбільш небезпечний, оскільки термобарична суміш, вона розповсюджується саме в замкнутому просторі. І не треба ігнорувати зараз також і тривог від шахедів, від слова взагалі, тому що вони дійсно оснащуються досить небезпечною сумішшю. І оцей принцип дві стіни, наприклад, не завжди навіть працює в таких умовах, тому краще в бомбосховище або в паркінг, а не залишатися в своїй оселі, коли відбувається ось такий нальот дронів камікадзе.
Та і за це вам велика подяка, знову ж таки, що акцентуєте на цьому увагу. Якщо на сам кінець прогноз і прогрес. Давайте прогрес РФ, прогрес ворога у частині безпілотних систем ось за ці півроку під фінал року 24-го. Він у чому найголовніший?
А вони постійно намагаються покращити характеристики своїх дронів камікадзе, тих самих «Шахед-136». Це стосується як бойової частини, так і стабільності зв'язку, щоб вони більш стабільно працювали. Але, окрім всього іншого, вони вже доповнюють ці дрони дронами-приманками Гербера та Пародія для того, щоб утворювати велику кількість хибних цілей. І таким чином відволікати увагу, намагатися прорвати ешелоновану ППО, використовуючи саме основний ударний дрон і розпорошуючи увагу дронами-приманками. Тобто вони постійно адаптуються, намагаються підвищити ефективність прориву наших засобів протиповітряної оборони. І протягом 24-го року дійсно ось такі кроки вперед в них відбувались. Але, з іншого боку, ми також не стоїмо на місці.
Та, про нас абсолютно зрозуміло. Просто щоб на самий фінал їх перспектива. Перспектива, скільки вони ще можуть виробляти, як довго. Це все через неефективність санкцій?
Санкції взагалі не можуть бути ефективними, коли працює контрабанда. Майже все виробництво на Росії з використанням західних якихось елементів, мікрочіпів, мікросхем – це контрабанда, налагоджена за ці роки повномасштабної війни, вже налагоджена контрабанда, яка може тільки покращувати свої показники, а не навпаки. Тому, на жаль, у даному випадку санкції, вони впливають, вони змушують Росію платити за той чи інший елемент набагато більше, чекати його набагато довше, але повністю позбавити цієї доставки до Росії якогось елементу – ні, вони вже на сьогодні не можуть.
Спасибі вам велике. Аудиторії єдине скажу, що для повноти ще інформації телеграм-канал Олександра Коваленка. Підписуйтеся і будьте в курсі. Спасибі вам за те, що ви знаходите час і можливість бути з нами. Військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» з Одеси Олександр Коваленко на живому зв'язку з Прямим був.